Ретро-оправи у нас є із сонцезахисними накладками. Ось ця модель, це чоловіча колекція, дуже стильно виглядає і підійде для власників більшого обличчя. Актуальні параметри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Комбінація золотого металу з чорною матовою брівкою дуже акцентно виглядає в образі. Мають регульовані носоупори, завдяки яким дуже зручно підлаштувати посадку саме під носик. І мінімалістичний прямий завушник, він йде з флекс-системою. Така система дозволяє бути завушникам більш мобільними і гарно прилягає до обличчя. Поляризована накладка з чорного тонування у чорному матовому корпусі з захистом UV400. Вона кріпиться до оправи за рахунок магнітів і доволі таки надійно. В таку оправу можна встановлювати лінзи зі знаком мінус, а також для корекції астигматизму. І замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. У Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.